Доброго ранку, я з України, знаходжусь зараз в Сполучених Штатах Америки і готую сніданки з американських продуктів. Почну зараз з чаю, бо вода гаряча, пар іде, і я хочу якомога швидше заварити пакетик чаю. Поки я їстиму, щоб чай був заварений. Ось сьогодні такий у мене чай. Так, тут є багато інформації, я вам її не оголошую, а ви, будь ласка, перегляньте, кого це дуже цікавить. Чай смачний. Можна пити не тільки зранку, а й на вечір вечором. Він дуже гарний на смак і, мені здається, може й трошки корисний. Так, отакий чай. Іде в пакетиках. Зараз спробую його розірвати. Так, виймаю ось такий пакетик. Опускаю в чашку ще з водою, з гарячою водою. Хай він там заварюється, а сама переходжу до сніданку. І так, у мене сьогодні на сніданок каша пшоняна. А точніше, не пшоняна, як же вона називається? Як пшенична, пшенична каша. От. Далі овочі, запечені з м'ясом. Пшеняна каша варилася дуже просто. Один до двох, трошки більше, ніж до двох. Один, ну, якщо берете сто грам каші сухої, то додаєте вдвічі більше води. Коли вся вода випаровується, долийте ще трошки. Тобто десь приблизно один до трьох, щоб вона була такою, як розмазня, не розсипчата, а м'яка і таке гладеньке щось. От. Далі запіканка з овочами. Значить, на відповідну посуду, дето, деко, вибачте, викладаються, змащуються спочатку олією рослинною, потім викладається перець, морква, можете дольками, можете соломкою порізати, капуста, Цибуля. Зверху викладається м'ясний отакий фарш. До фаршу увійшов рис проварений, фарш індюшиний, гриби печериці, яйця курині, молока трошки, морква і цибуля. Можна моркву і цибулю додатково, перед тим, як змішувати з фаршем, трошки протушкувати на сковороді, але не зажарювати. Хай стане морква трошки м'якою, але не до повної готовності. Далі соус. Дуже смачний. Це один із моїх улюблених. Ось так він виглядає. Ось його складові. Зараз, одну хвилинку. Ось. Інгредієнти. Ви знаєте, ну, дуже смачний. Просто можна брати хліб будь-який, і чорний, і білий, намащувати його на цей хліб і їсти з апетитом. Більше нічого й не потрібно буде. Такий він смачний. Чай вже заварюється. Так, бачите, якого кольору він робиться. Стає такий темно-вишневий. Далі салат. Салат з кусочками свіжого ананасу. Я дуже часто і дуже люблю поєднувати гострі страви, гострі соуси з фруктами, не тільки з, з овочами, а ще й з фруктами, свіжими фруктами. Немає значення, чи вони солодкі, чи не солодкі. Смакує добре. Так, з чого сьогодні в мене салат? Помідори, перець болгарський жовтий, тут і жовтий, і помаранчевий, різнокольоровий, зелений, зелена цибуля, трошки твердого натертого сиру і заправка йде майонез, сметана з додаванням знов-таки оцього соусу. По, за смаком сіль можете, можете перець мелений додати. Це як вам вже смакує. Ось такий у мене сніданок. Мені подобаються такі сніданки. Я захоплююсь такими стравами і мені смакує добре. Потім настрій гарний на цілий день. Так що, будь ласка, вживайте багато вітамінних продуктів. Бажано, щоб вони всі були екологічно чисті, бо помідори, перець купується в магазині Це ті продукти, які продаються в окремих відділах. Це продукти, які вирощують, як нас, попереджують покупців або запевняють в чисто екологічно чистих умовах. От такі продукти. Ну і чай вже заварився. Бачите, якого він кольору. Зараз спробую, щоб вам сказати хоча б приблизно, який смак має цей чай. Так, відтінок апельсинів, тонкий відтінок лимончиків. От, є розмарин, мені здається. Ну, по складу ви вже прочитаєте. Але смак такий стримано фруктовий. Отак я назву. Не яскраво виражений фруктовий смак, але отак стримано фруктовий смак. Так, ну ось такий в мене сніданок.